Так, всім доброго дня. Сьогодні відео таке трошки незвичайне. Дивіться, є такий двигун. Поки розібраний. Це його весь стан. Не знаю, блін, сонце світить, мені нічого не видно. Ось ротор його. Ось вал. Соберу, все детально покажу. Такий двигун, він не один, їх два. Цей ось о, а цей ось о. Темнувато, вспишку не включив. Я не хочу витягувати його, він трошки нелегкий. Ось бачите, який вал здоровенний. Такий, вони два, один в один мотори. Даже наче там вал і товщий. Не наче там трошки товщий. Значить, дивіться, це мотор п'ять і п'ять кіловата, три тисячі оборотів. Так, зараз вийду отсюди. Ну, і ось сюди цей. Дивіться, це мотор п'ять і п'ять кіловат, три тисячі оборотів. Ось обмоточка його, все. Так. Він на сінорізку ідеально підходить. Да, тут вал трохи товщий. Ну, кому треба розміри буде, я скажу ці розміри всі. Дивіться, є пропозиція. Сінорізки я робити не буду. Може, комусь потрібен такий мотор, він ідеально підходить по кріпленню, готове до тарілки сюди під, ну, до нижньої частини. Я зараз його соберу, а тоді включуся і вже покажу, що до чого, як воно. Тут видніше все-таки. Так, собрав я ось цей двигун, пішов виніс того, такий да не такий. Ну, на цьому тут табличка є п'ять і п'ять кіловат він, три тисячі оборотів. <coughs> На цьому немає. Цей, наче, ну, по розмірам більший. Дивіться, по помпі двісті сорок ось сюди. По цьому розміру, не знаю, буде вам. Ось, де палець. Цей двісті. І по валам. По валам. Цей вал тут двадцять міліметрів, на шпонку де переход, ну, то вже шістнадцять міліметрів. Цей вал двадцять вісім, на шпонку двадцять два, мабуть. Да, двадцять два. Дивіться, ну він підключений на триста вісімдесят. Він дує так, страшне діло.
Так, дивіться, є такі два двигуна. Є два но у ньому. Одне но ось зверху, нема борнокришки у цьому двигуні. Друге но. Ці мотори, ці мотори, вони триста вісімдесят шістсот шістдесят вольт. Тобто вони тільки на триста вісімдесят. Оцей мотор у мене стоїть на O L X на обмін. Е, я б його вже три рази поміняв би, ну люди хотіли, побачили, що шість виводів, хотіли на двісті двадцять вольт. Ні, на двісті двадцять вольт ці мотори не підключаться. Це, що він працює, я показав, що він працює, а на самом ділі там мощності йому не буде. Його тільки треба на триста вісімдесят вольт підключати. Тут нема борнокришки, цей повністю комплектний. Вентилятори скрізь все є. Вали тут отак, виглядують отак. Ну, приблизно я можу заміряти до різьби, скільки виглядає. Ну, на сінорізку це якраз те, що воно. Тут сто міліметрів виглядує, цей по різьбі вісімдесят міліметрів виглядує. Вал я міряв відстань від оцієї кришки, ось отак. Ну, так як буде плита стоять чи пластина. Цей сто міліметрів до різьби сюди. Цей, цей від цієї етої на вісімдесят міліметрів. Що там ще я? Не отакого мотора. Ось. Не цієї серії, де кришки збоку. Можна, з цього можна взагалі мощнішу зробити сінорізку на наборних ножах. Тут на одинарному. Коротше, хто що ліпить, той може. Дивіться, ці мотори я можу, вони мені не потрібні, я можу їх обміняти, тільки обміняти, не продажа. Продажа мене не цікавить. Обмін на чотири кіловата, півтори тисячі мотор. чотири кіловата і бажано серії чотири А. Не отакого плана, він важить шістдесят кілограмів, не хочу я з ними тягатися. І сьогоднішніх моторів мені, навіть нових в упаковці, мені не треба. Обмін один на один. Цей п'ять і п'ять кіловат на чотири кіловата. Ну, якщо три кіловати буде в кого на півтори, то можна буде подумати. Пересилка тільки делівері. Іначих пошт немає. Так що є отакі для роздумів два двигуна, кому потрібно. Готовий на сінорізку, готовий. Вал видвинутий. І він, дивіться, як він крутиться. Дивіться. Що один, ну цей, цей просто, що я того запускав, та й цей так само, дивіться, пальчиком.
І цей. Цей, що пропустився тільки що. Отакі є два двигуна. Стан обмоток є, фотки в мене і цього. Абсолютно однакове всередині стан їхній, що в цього, що в того. Стан як новий. Підшипники не мазав, вони не гудять, не люфтять, ніде нічого. Ну це він імпортний, ось сюди його. Де вона? Ось його фірма. Вони обидва однакові. Ось от така фірма. Ставте на паузу, дивіться, роздивляйтеся. Так що, оце така пропозиція. Кому треба, пишіть, домовимось, обміняємось. Кому не треба, значить не пишіть. Все, всім добра і миру. Трудимось далі.